Доброго ранку! Перед тим, як вирушати на роботу, ми зазираємо на святая святих своєї оселі кухню. І тут же, що на очі потрапить, та й до шлунку. Сніданок з'їж сам, каже давня приказка, але не уточнює, що саме. Що ви їсте, п'єте вранці першочергово?
Я ще сьогодні нічого не пила, не їла.
Ну, я снідаю вівсяною кашею і чаєм, зеленим чаєм із сухариками.
Все вкусно.
П'ємо чай, їмо е, бутерброди.
Омлет, йогурти, фрукти.
В первую очередь ем овсянку. Половина вода с молочком, потом зеленый чай и творожок.
П'ю чай, їм каша, картопля.
Склянка теплої води, ложка меду. Ось за чим ви повинні прямувати на кухню, щойно продерши очі. Чому? Запитаємо у дієтолога. Пані Оксана, розкажіть, будь ласка, якщо розпочинати свій день зі склянки теплої води і ложки маленької меду, шлунок нам скаже дякую?
Нам не лише шлунок скаже дякую, нам скаже дякую все наше здоров'я, тому що одна маленька склянка теплої водички вранці з невеличкою кількістю меду, вона настільки допоможе нашому організму бути здоровим, що навіть важко собі уявити. Чому? По-перше, тепла водичка разом із медом, вони стимулюють виділення жовчі, утворення і виділення жовчі. І це не просто жовч, це жовч, яка от, е, може викликати е, каміння у жовчному міхурі. І тому, коли людина вранці прокидається, випиває скляночку води з медом, вона запускає свій обмін речовин, запускає своє травлення, процес травлення. Краще будуть виділятися травні соки, краще буде перетравлюватися їжа. А ще дуже важливий елемент меду – це є глюкоза. А глюкоза – це основне живлення для нашого мозку.
Унікальні властивості меду зумовлені його складом. Крім глюкози, фруктози та води, мед містить безліч необхідних людині мікроелементів, серед яких залізо, йод, магній, калій, кальцій, а також вітаміни. Розпочинайте свій ранок зі склянки теплої води з медом вже сьогодні. Це є запорукою безперебійної роботи вашого шлунку. Будьте здоровими та щасливими!